Виконуємо номер 3.5 із підручника Алгебра 8 та номер 3.5 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Спростіть вираз і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, чисельники додаємо, знаменник залишаємо без змін. Зведемо подібні доданки в чисельнику. 5х додати 3х, це буде 8х. І тепер скоротимо 8 і 2 на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 8 ділимо на 2 буде 4. Отримаємо чисельнику 4х, знаменнику а. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо без змін, а від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Оскільки від'ємник у нас многочлен, то я ставлю знак мінус і беру його в дужки. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. А відняти А буде 0, Б додати 5Б, це буде 6Б. І тепер скорочуємо 6 і 12 на 6, отримаємо b других. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписуємо без змін, чисельники додаємо мінус. Зводимо подібні доданки. B відняти b – це буде 0, мінус 3 додати 13 буде 10. Маємо 10 п'ятих або це 2 цілих. Знов додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник записуємо без змін, чисельники додаємо. Можна многочлен взяти в дужки. Але розкривати дужки, перед якими стоїть знак плюс, не змінюючи знаки, тому просто запишемо зразу. А додати 3а – це буде 4а, 2b додати 6b буде 8b. І тепер в чисельнику виносимо спільний множник 4 за дужки. В дужках буде а додати 2b. В знаменнику 8. Ми тепер скорочуємо 4 і 8 на 4. 8 ділимо на 4 буде 2. Отримали дріб, чисельник якого сума а і 2b, знаменник 2. Завдання п'яте. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник записали без змін. Чисельники віднімаємо. Оскільки у нас чисельник від'ємника многочлен, то беремо його в дужки.
Ну, а тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І зводимо подібні доданки. 6m відняти m – це буде 5m. Мінус 3 додати 13 буде 10. І тепер виносимо спільний множник 5 за дужки. У чисельнику в дужках буде m додати 2. В знаменнику 10m і скорочуємо 5 і 10 на 5. Отримаємо в чисельнику суму m і 2, в знаменнику 2m. І останнє завдання: знову додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали без змін, чисельники додаємо. 5х відняти 3, додати 11, відняти х. Зводимо подібні доданки. 5х відняти х – це буде 4х, мінус 3 додати 11 буде 8. І тепер виносимо спільний множник 4 за дужки. Скорочуємо на 4. Отримаємо дріб, чисельник якого сума х і 2, знаменник х. Номер 3.5 із підручника Алгебра 8 та 3.5 із підручника Математика 8 виконано.